Всім привіт з берега озера Басів Кут в місті Рівне. Сьогодні от ранкова риболовля на поплавок. Місце мені знайоме, я тут вже вдруге ловлю. Перший раз було непогано, трошки підлящики покльовували. Йоршика тоді зловив. Сьогодні спробую знов щось спіймати. Ну, перше, що замітив, що тут вже давненько ніхто не ловив. Дорога так заросла, що просто не можна в цій кропиві пройти. Ну, але попробуємо. Спробуємо щось спіймати. Ну, мабуть, ніхто не ловить, то ніхто й не кормить, то риби, мабуть, так і немає. Тому в мене є прикормка. Ось такі шарики, такі кульки. Зараз я її прикормлю, точки ловлі, і буду чекати на підхід риби. Побачимо, чи буде якась риба, чи не буде. По декілька кульок до кожного поплавка я підкину. Так, ну що, рибку прикормили, тепер залишається тільки чекати. Серед наживок у мене сьогодні опариш, пінка, перловка, мастирка і заколотив я ще манку, таку, що намотується на, на паличці на гачок. Ну, побачимо, що буде. Сонечко якраз ходить напроти мене, зараз знову не буде видно поплавків. Ну, мотиля немає, то, можливо, буде трошки важко щось зловити, але є три удочки, вибір наживок великий, шансів зловити рибу більше. Ну, побачимо, що буде. Приходиться ловити в окулярах, бо поляризаційних, бо нічого не видно. Сонце якраз навпроти. Липень місяць, двадцяте липня, ну ще, ще сонце гріє добре. Ну сьогодні не дуже жарко, сьогодні десь двадцять два градуси передають. То я часто вирішив, що тут ще половлю. Думав половити на дамбі, там ближче до дамби, але щось вирішив, що поїхав, спробую тут половити. А ви напишіть в коментарях, хто з вас ловив там на пляжі чи на дамбі на поплавок, що, яка риба у вас там клює і на що. Напишіть в коментарі. От і перша риба.
От і перша риба на манку. Ось такий підлящик. Це зілля ззаду, позаду мене. Ну, десь хвилини, мабуть, скільки? Десь до сорока хвилин, може трошки менше, хвилин тридцять п'ять. Я чекав покльовки. От ще раз підкормився трошки, не було покльовок зовсім. І на маночку, бачите, клюнув підлящик. Ну, такий досить непоганий. Ось такий підлящ. Десь грамів триста буде. Так, не взяв рушника. Так, бачите, захотів підлящик манки. Значить, зробимо ще манку. Дамо йому ще манки. Така гарна покльовка була. Поплавочок повільно, повільно так почав пливти вбік. Що, все закидати на манку, мабуть. Та нічого не придумувати. Так, зразу ми трішки підкормимо. Маленьку порцію корму дамо зразу. Там рибка, мабуть, ходить, збирає наш корм. Підлящик, його треба кормити. Ну, мені рибалки казали, що хто там ловив на басів куті, що на поплавок, що на манку клює. От пробували все, а от кажуть, що на манку підлящик клює. Не знаю, подобається йому, видно, ця манка. Манка, бачите, вона дає сильну муть. Вона коли там на дні лежить, розчиняється, то вона дає сильну муть. І, можливо, це приваблює підлящика та іншу рибу. Ух, сонечко піднімається і ось доволі таки жаркувато вже стає. Вітру немає. Ну, але переодягатись не буду, бо звідси виходити по кропиві, то краще бути більш одягненому, повністю закритому.
Було ще декілька покльовочок таких, але не знаю, можливо, плотва. Бо дуже швидкі такі покльовки, раз поплавочок потонув і все. Підлящик якось так гарно бере, так раз і поплив поплавок. А тут різкі покльовки. Бачите, і на опариша клюнув. Тільки такий маленький підлящик. От клюнув на одного опариша. Малючок. Ну що ж, останні тридцять хвилин риболовлі. Не хоче риба клювати зовсім. Жарко, сонце. Вітер то трошки є, але вітер так більше збоку, він за цими кущами, я його не відчуваю. Трошки хвилька з'явилась, ну, але активності риби немає. Не хоче клювати. Вирішив, що зараз висиплю весь корм, щоб вже не вести його додому. Я так добряче закормлю. Буде клювати, не буде, хай як хоче. Ну що ж, залишилось десять хвилин. Ось так і нема кльову. Закормив, а рибка не підійшла.
Не хоче вона клювати. Ну, або її тут немає. Тут, бачите, не кормлять, то її, мабуть, тут і немає. Все-таки краще їхати десь туди, на пляж, там, де більше рибалок, вони там хоч через день або кожен день хтось ходить, і все одно щось прикормлюють. А тут, тут немає риби зовсім. Ти бачиш, що сплесків риби немає, не ходить риба, не активна. Ну, мав сьогодні там декілька покльовок, оце, що вдалося зловити два підлящика. Один такий грам триста, а другий грам п'ятдесят. Маленький. Один на манку я зловив, а другий на опариша. Ну і ще на манку було декілька покльовок, я не підсік. І все. Думаю, на це місце я ще приїду, але більше всього, що це буде осінь, бо ну, дуже спекотно. То це сонце напроти дуже важко ловити. Буду шукати місця такі на Басів Куті, щоб була тінь. Ось по, по протилежному березі там далі, там є кладки, е- латаття. Ось десь там і буду шукати. Я думаю, що десь риба біля латаття тримається. Так що ось така вийшла у нас сьогодні риболовля. А вас попрошу підписатись на канал, хто ще не підписаний, поставити лайк цьому відео. І напишіть в коментарях, де ви на Басів Куті ловите, в якому районі, і що вас клює і на що. Ну і також, хто був на Горині, напишіть в коментарях. Бо на Горині не знаю коли, напишіть в коментарях, що вас там клює, як, як вам з кльовом на Горині. Бо я не знаю, коли вийду на Горинь, поки що цього місяця, мабуть, що не вдасться, можливо, десь в серпні-вересні. Ну, а всім вам дякую за перегляд. Ну що ж, до зустрічі на водоймах Рівненщини.